Фальстарт? Ні. Просто хочуть встигнути всіх привітати та здоров'я побажати. Не чекаючи вечора, аж о восьмій ранку молодь рушила щедрувати. Такі слова раз на рік перед Старим Новим роком лунають у стінах Чернігівської райлікарні. Тут водиться добра традиція. Хлопці та дівчата водять козу по адміністративних установах району і вітають колективи з прийдешніми святами.
Бажаємо вам щастя, бажаємо здоров'я, у серці любові, у хаті добра, і щоб не хворіла ваша дітвора.
Ряжених тут щиро раді бачити, і дарунки для них заздалегідь приготовлені. За радянських часів таке дійство у стінах адміністративної установи і уявити неможливо. На щастя, часи змінюються.
Коли я ходив ще щедрувати, я був маленький, то ще були ті часи, коли нас ганяла міліція і забороняла це робити. Ну, слава Богу, ми зараз живемо в такі часи, що це можна робити вільно. Дякую.
А сміх, творчість кращі ліки, можна сказати.
Можна сказати і так. Якщо пацієнт настроєний оптимістично, то все буде добре.
Обряд щедрування жартівливий, самобутній та певною мірою сакральний. Вважається, що ці добрі слова, які промовляють вам щедрувальники, втіляться у життя і прийдешній рік буде благополучним.
З побажанням добра, миру, щастя і злагоди всім нам, кожну оселю, у кожен дім і всій нашій великій українській родині.
Мирного неба над головою, Україні всій нашій щастя, всім людям у світі, будь-якій державі. Нехай буде мир е, у всьому світі. І хотів би на, в кінці процитувати вірша, вірш молитва, який співається. Це духовний гімн України. Е, перші рядки я його зацитую. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай йому доброго світа. Щастя дай Боже народу і многая, многая літа.